Адміралтейство, ви будете сьогодні в музеї суднобудування і флоту. Це гордість Миколаївщини. Як був інститут поруйнований з 3 на 4 вересня. Що освіта задаватиме політику в державі. Гобелен, який зроблений руками наших працівників із логотипом нашого інституту.
Ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Домедична допомога цивільним особам.
Сьогодні, відповідно до низки нормативно-правових актів, ви повинні мати рукавички.